Херсонка Юлія зранку пішла у пошуках продуктів харчування. Ринок працює, є овочі, фрукти, риба та м'ясо. Жінка говорить, люди переважно розраховуються гривнями, але зняти гроші з картки можливості немає. Інтернет є, але нестабільний, через це не працюють термінали. А ще в місті багато росіян, говорить херсонка.
Вулицями Херсона продовжують швидко рухатись зетки і вешки. Також окупанти віддають перевагу чорним позашляховикам, це, мабуть, високопосадовці. Солдати пересуваються автівками радянського виробництва, часто вони перевдягнені у цивільне, дехто живе у приватних будинках серед мирних жителів. Громадський транспорт у місті рухається, у тролейбусах висить оголошення про вартість проїзду в п'ять рублів, але всі розраховуються у гривнях. Кількість маршруток значно зменшилась, доводиться довше чекати на зупинках, вартість проїзду десять гривень.
Інтернет у Херсоні частково з'явився тридцятого жовтня, говорить начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. А от гуманітарний стан у місті катастрофічний. Окупаційна влада вивозить з міста усе, розграбовані комунальні підприємства, що перебувають на балансі міських і обласних установ. Обладнання вивезено з суднобудівного та винзаводів, спустошені комунальні підприємства «Херсонводоканал» та «Херсонгаз», вивезені пожежні машини та комунальні автобуси, розграбовані і медичні заклади міста, нове сучасне обладнання перевезли на лівий берег. В місті працює три аптеки, в яких немає найпростіших препаратів та дрібні магазини.
На сьогоднішній день залишилося у місті всього дві швидкі машини допомоги для жителів. Ви ж розумієте, що в разі заходу Збройних сил України на територію Херсонської територіальної громади нам не буде чим надати першу медичну допомогу нашим жителям та й нашим військовим, яка буде необхідна. Тобто реальна ситуація дуже напружена і, я б сказала, патова, тому що заміновані артезіанські свердловини у нас у місті Херсоні, а також пройшла саме замінування наші колектори водопостачання, водовідведення, люки, які у нас є в місті Херсоні, вони також підпали під мінування.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов говорить, що з Херсона й надалі вивозять усе, намагаються відтіснити на лівий берег і людей, ймовірно через те, що саме логістика стає складною для правого берега. Але виселення людей із лівобережної України, яке спостерігається зараз, ставить цю версію під сумнів, говорить Сергій Данилов.
Вони не виключають того, що в результаті наступу української армії вони не залишать позиції, просто будуть знищувати, перетворювати на другий Маріуполь, наприклад, місто Херсон, зносити квартали, далі, щоб нічого не залишилося, піддавати їх постійним обстрілам.
Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що тиждень тому в Херсоні була паніка, пов'язана з погіршенням гуманітарної ситуації. Зараз вона менше. Окупаційна влада нагнітає паніку та створює нестерпні для життя умови, аби херсонці погоджувалися на евакуацію. На думку Олександра Мошнягула, Херсон та й область росіяни планують заселити мобілізованими з депресивних районів Росії.
Більше того, вже сьогодні мені повідомили це рідні, що на Таврійському в будинки заселяються окупанти в цивільному одягу. Ситуація така, вони це так звана Херсонська тероборона. До Херсонської тероборони записують мобілізованих росіян, які прибули. Вони не мають досвіду, тому їх на передову не направляють, але от із них роблять ці загони так званої тероборони Херсону.
Те, що зараз відбувається в Херсоні, в тому числі відновлення інтернету, Олександр Мошнягул називає затишшям перед бурею. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.